Всім привіт! У нашому селі на карті Новодніпровка почався вже сезон посадки картошки. Я не міг пропустити цей момент і якось не заробити з цього, тому я поїхав в сусіднє село і взяв у свого знайомого ось такий ем те зе з картоплесажалкою, тому що в мене немає її, а підчіплять до мого трактора я не бачив сенсу, тим більше потрібно якесь разнообразіє. Ось такий ем те зе. Давайте зроблю вам невеличкий обзор. Він такий уже пошарпаний часом, з пускачом. В принципі, не знаю навіть, що про нього розказати. Ось такий стан, можете подивитися. А картофелесажалка вже досить в такому нормальному стані. Засипав я вже картошку сюди. І е, є тут пару городів у нас, яким треба посадити картошку в селі. Будемо садити тільки по своєму селі, по цій вулиці і ще, можливо, на цю заїдемо. Будемо бачити, скільки в нас залишиться картошки. Так, давайте заведемо трактора і підемо зачинимо ворота. Запускаємо. Так, нехай поки що люк буде відкритий. Так, запустили. Закриємо ворота, щоб ніхто в нас нічого не вкрав. Так, де тут? А, все, закриваємо. І будемо вже їхати на перший наш город. Сідаємо в трактор, піднімаємо сажалку. Цей трактор досить низький, тому треба на горбах чи на підйомах акуратно бути, тому що, бачите, буває зачіпляється. Так, поїдемо не сюдою, поїдемо сюдою. Так, закриємо двері. І тоді, коли будемо вже на городі, закриємо ще й вікно і люк, щоб пилюка нам в кабіну не летіла. Е, так, де тут наш поворот? Ось, все, куди ти лізеш? Заїжджаємо. Тут дорога така, треба акуратненько. І хто не знає, ця карта вже вийшла в общий доступ, тож всі можуть її скачати. Так, проїжджаємо, навіть не зачепили. Своєму сусіду зараз посадимо. І тоді там е, поїдемо на інші городи. Так, тут дорога, звичайно, така не дуже приємна. Так, ось це наш перший город, ще ніхто нічого не садив. Я на своєму городі нічого не буду садити, немає в цьому сенсу, тому що все одно ми будемо на своєму полі вирощувати якусь пшеницю, чи там, ну, будемо бачити. Так, е, закриваємо це вікно, люк, опускаємо, запускаємо. Так, все запустилось. І пробуємо проїхати перший рядок. Так, ну, досить все нормально виходить. Тут щось не доорали. Давайте проїдемо і тоді будемо дивитися вже, як воно все виходить. Будемо доїжджати аж до самого краю, ну, он там не до краю будемо, тому що нема місця. Так, піднімаємо. Давайте виліземо, подивимося, що тут і як.
Ну, в принципі, дивіться, навіть рівно пройшов. Чудово. Тоді залазимо п'ять, закриваємо двері, здаємо назад і будемо так рядок до рядка садити. В принципі, на таких тракторах досить навіть приємно працювати, тому що вони такі старі, є у них якийсь свій вайб. Так, тут чіпляється цими лопатами, так, опускаємо і поїхали. Потихеньку, щоб було все рівно. Будемо засаджувати весь город, напевно. Що я не знаю, він такий здоровий, ну, сказали мені весь. Так. Акуратно. Ну, тут гони невеликі, я думаю, ми досить швидко впораємося. Все, піднімаємо і будемо, напевно, отак щас будемо розвертатися і садити туди і назад. Тому що назад їхати теж не дуже комфортно. Ще й зачіпляється ця сажалка. Треба вищий трактор. Так, доїжджаємо цей проход, і цей проход у нас теж досить рівно. І так ось тепер переїжджаємо. Так. Треба попасти нам колесом от сюди. Опускаємо. І поїхали. Досить швидко в нас іде робота, вже воно ми стільки зробили. І думаю, швидко за сьогодні впораємося і заробимо собі пару тисяч грошей. Так. Що потрібно буде заплатити за оренду трактора, ну то нічого страшного. Так, піднімаємо і вже я планую собі якийсь інший трактор брати. Або мощніший якийсь, або теж ем те зе, але якоїсь другої моделі. Треба спробувати нам усі трактори, а не, не тільки одному їздить. Так, опустили. Поїхали. Вже, вважайте, десь півгорода, грубо кажучи, ми посадили. Ну що ж, зараз будемо ми виконувати останній проход. Вже мені заплатили за мою роботу. Зараз бистренько завершуємося тут і їдемо на наступний город. Закриваємо двері і потихеньку завершуємо цей город. Ну, вийшло дуже навіть нормально, як для першого разу. Дивіться, ну тут город, звичайно, нерівний, але посадив я дуже навіть рівно. Так, сідаємо.
Тут навіть всі датчики працюють в тракторі, це досить навіть круто. Так, піднімаємо. Там мені навіть вдалося до краю доходить якось. Ну, якось воно буде. Так, відкриваємо люк. Це і навіть оці двері от відкриємо, тому що дуже жарко. Так, а пилюки в трактор я сильно не хочу наганяти. І переїжджаємо зараз на інший участочок. Так, тут є дорога, чи тут... А, тут просто якось. Чи тут через двори заїжджать? Давайте зараз якось отак заїдемо тут. Ось так. Ой-ой-ой, вийдемо ми сюди. Так, зачепились. Ну, це вже як правило. Так, тут магазин у нас. Проїжджаємо. Тут, звичайно... А, тут ось дорога. Я щось... Щось я не подумав. Так, зачекайте, щось я... Так, все. Ось цей город нам ще треба буде посадити. Зараз підійду, спитаю. Так, десь тут трактора треба залишити. Так, вилазимо. Хай буде заведений, тому що довго тоді запускати. Я думаю, тут десь половину посадимо, а може й ні. Бо город досить такий великий. Так, де тут зайти нам? Зараз піду запитаю і тоді будемо вже приступати до роботи. Ну що ж, тут ми садимо меншу половину городу, ось я тут відступлю і ось такий участочок тут садить, тому що гони досить великі, та й не потрібно скільки картошки їм, ну, це не наше діло, коротше. Так, закриємо двері, сідаємо, закриємо вікно, люк, напевно, хай буде відкритий. Ці двері закриємо, опустили, включили і поїхали. Досить рівненько треба нам зараз відійти. О, підсвіточка робить. Ну, мені досить сподобався цей трактор, можливо, ще з ним якусь роботу поробимо, якщо вам буде цікаво. Ну, мені він досить зайшов. Так, тут невеличкий підйом. Думаю, з ним ми впораємося. Дивіться, досить навіть рівно йдемо. Зараз бистренько з цим городом завершаємо і, можливо, ще на один поїдемо, але якщо вистачить картошки. Так. Піднімаємо. Тому що в сусідньому селі ще мене питали, ну не в сусідньому селі, а на сусідній вулиці, якщо так можна сказати. Так, під'їжджаємо, вже зачіпляємося. Опускаємо. О, тут буксує. Трохи важкувато, ну нічого, все одно їдемо. Так, і ось тут заїзд людський, ну, будемо знати, що тут тепер є дорога. І будемо через неї заїжджати на якісь роботи. Ще город нерівний, будемо якось старатися так потихеньку садити, щоб скрізь посадить нам. Так. Акуратненько. Що по траві, то нічого страшного, воно ні на що не повпливає.
Так. Ні, ну подобається мені садить картошку, це, як на мене, набагато цікавіше за якісь дефолтні там пшеницю вже, вже воно так приїлося, картошка так разнообразіє таке. Так, розвертаємося, опускаємо і будемо далі отак працювати. Їду я вже останній рядок і зрозумів, що в мене може навіть не хватить картошки, тому що, давайте я вам покажу, тут залишилось дуже і дуже мало. Давайте сідаємо. Ну, в мене вдома там ще є мішок, то поїдемо додому, я засиплю і поїдемо ще хоча б один город сьогодні зробимо, тому що два городи це досить мало, як на мене. Ну, сезон тільки починається, тому я думаю, і надалі будуть якісь замовлення на картошку, але я вже за них братися не буду, тому що теж своїх справ буде вистачать. Так, доїжджаємо, піднімаємо, що трохи навіть залишилось. Акуратненько виїдемо зараз, виключимо, щоб не крутилось, і акуратненько ось між вуличкою. Це такий атмосферний проїзд. Так, і зараз припаркуємося десь тут. Десь отут коло двору станемо. Так, глушить не будемо. Відкриємо вікна, двері. Так, все. Думаю, ніхто не троне цього трактора. До речі, цей мужик робить ось на продуктовозці, хлібовозці. Ми теж на такій колись працювали. Так, відкриємо ворота. Піду зараз заберу гроші і будемо вирушати на наступну ділянку. Але перед цим заїдемо, засиплемо трошечки картошки. Забрав я гроші, досить непогана сума вже виходить. Зараз бистренько вирушаємо додому. Засипаємо картошки. У мене там, якщо я не помиляюсь, в гаражі залишилось, зараз подивлюся. Треба буде тільки машину одігнати. Якось акуратно заїхати. Так, включаємо поворот. А я все одно тут не видно. Спереді тільки мигає. Ну нічого. Так, заїжджаємо, треба ворота відкрити. Так, відкриваємо ворота. Напевно, зразу відженемо машину нашу. Так, сідаємо. Запускаємо. Треба от їхати ось коло М Т З поставимо десь її.
Десь отут, щоб не мішало. Все. І біжимо бистренько за трактором нашим, щоб далеко мішка не нести. Заїжджаємо у двір. Треба акуратненько. Я так щас сажалкою до гаража під'їду. Так, опускаємо. Напевно, заглушу. Так, ну що, зараз засипаю і вже на наступному городі включаюся до вас.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані.
Ну що ж, і останній на сьогодні город у нас, ось він такий. Я заїхав тудою, можна було заїхати дорогою, але ми на тракторі, нам можна. Якраз я висипав усю картошку, ось так залишилось її. Сходив, я спитав, стільки садить, ну десь більше, ніж півгорода. Я думаю, десь по, по тому дереву будемо орієнтуватися, десь по нього будемо садити. Або коли кончиться картошка. Ну, я думаю, вона на цьому городі точно не кончиться. Так, запускаємо. І вже, як і на тих двох ділянках, починаємо. Тут теж щось нерівно трохи. Ну, ладно, нічого страшного, потім вирівняємо. Заїхав я сюдою через кущі, щоб по тим калюжам не марать трактора. Хоча його і так прийдеться помить. Ну нічого, мойка дома єсть, помиємо. І дуже класно, що тут немає ніяких нам перешкод, і ми собі проїхали, розвернулись і далі стаємо. Так, тут сказали, будуть садити якісь огірки, помідори. Десь отак відступимо їм. Картошки треба побільше. І далі отак будемо працювати. Ну тут мені більше подобається, тут якось природа така цікавіша. А там просто ліс і все. Так. Двері забув закрити, все забув закрити, ну нічого вже. Повидуваю компресором всю пилюку. Все одно нічого вже не допоможе. Так, тут акуратненько, бо сіно лежить. Піднімаємо. Піднімаємо. Так. Розвертаємося. Тут уже щось нам мішає ця береза. Ну нічого. Так, зачепились там, посадили. Ну, вже буде як буде. Без врожаю точно не залишиться. І отак далі будемо вже по кривій такій їхати ми.
Ну що ж, посадив я вже весь город, ось ви можете бачити, ну не весь, половину, ну як просили, коротше. Зараз іду забираю гроші і відправляюсь додому. Залишилось тут зовсім трошки картошки, ввечері віджену трактора і думаю, там і залишу цю картошку, не буду вже вибирати. На цьому все. Якщо хочете нові відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я постараюсь якомога частіше робити якісь нові цікаві відео. Всім дякую і всім пока.